Привіт-привітик усім! Мене звати Оксана і це мій в'язальний канал. Сьогодні я хочу підбити підсумки січня у в'язанні. Скільки було зв'язано, не багато, не мало, але хочу підрахувати і з вами поділитись, що у мене нав'язалось цього місяця. Так що сьогоднішнє відео – це таке собі підсумкове відео січня. Ніколи не робила такі відео, але цього року я вирішила, що буду підраховувати, скільки я вив'язую, хоча <laughs> я вив'язую досить мало в порівнянні з дівчатами іншими, які, я дивуюсь, як багато можуть пов'язати. Але через те, що я працюю кожен день, я доїжджаю на роботу, це досить багато часу займає. На годину раніше я виходжу з дому і на годину пізніше я вертаюся. І там кілька годин увечері між приготуванням їжі і домашніми хлопотами я трошки в'яжу. Але все ж мені вдалося трошки пов'язати. І чому мені вдалося пов'язати? Тому що цього місяця я відпочивала в сестри в Угорщині, і я трошки мала часу для себе і для в'язання. Тож, поїхали, буду вам розказувати, показувати, що я нав'язала. І в кінці ми з вами підсумуємо, скільки ж грамів пряжі я вив'язала в січні. І я все це собі занотую. Отже, поїхали. Самий перший процес мій січневий, тобто він розпочався в'язати, я його розпочала в'язати у новорічну ніч. Так, я хотіла в самий Новий рік, в саму новорічну ніч в'язати, тому що кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його й проведеш. Тож, я в'язала шапульку для своєї племінниці. Це була шапка з відкритою маківкою, зв'язана з ось такої пряжі. Ця ниточка така з шерстю і така, бачите, в ній є люрекс. Племінниці дуже сподобалась ця ниточка, і я з неї в'язала шапочку. Тож, у новорічну ніч я розпочала, і за кілька годин я її зв'язала. І це моя перша січнева робота. На неї пішов майже один моточок такий.
Майже, тому що лишилось зовсім невеличкий залишок ниточки. Я навіть і не пам'ятаю, чи я забрала його додому, чи залишила там у сестри. Але маю ще таку пряжу, і я вам показую. З ось такої пряжі була зв'язана шапочка. Зараз вам ставлю фотографії десь тут, і ви подивитесь, яка це була шапочка. Я її відв'язала, зразу дитина на себе одягла, без всілякого прання. Петельки всі ще такі, ну ви знаєте, що виріб треба попрати після в'язання, щоб всі петельки вляглись, а тут вона зразу одягла, така задоволена, і вибігала вже на вулицю дивитись феєрверки і все таке. Тож, такі справи. Перша робота січня у мене ось така шапочка. На неї я буду рахувати, що приблизно 100 грамів пішло пряжі. Тому що, кажу, десь невеличкий-невеличкий залишок був у мене такий невеличкий. Це перша робота є. Наступна моя робота це були ось такі шкарпетки. А тут я собі нотувала, я зараз вам буду показувати. Це були ось такі шкарпетулі, шкарпетки з ярославських пасем. Колись в Ярославі були такі пасма різані, і ця ниточка мені хтось з дівчат прислав. Я дуже люблю цю ниточку, і там були дуже короткі пасма. Я їх звалювала між собою. Ви можете бачити ось такі потовщення десь, і то не всюди. Я так звалювала, щоб їх не дуже видно. Відділяла половинку ниточки однієї, половинку іншої, щоб вони не дуже були товсті, але десь, десь їх видно. І з цих пасем я зв'язала ось такі шкарпетки. Це були перші шкарпетки січня. Ці шкарпетки я в'язала, я їх відв'язала повністю в Будапешті. Я навіть перев'язувала одну шкарпетку, тому що в мене в'язала з однакових секцій починала. Все-все-все по рядочкам все виходило добре. І тут бац, і я дивлюсь, а в мене від п'яточки полоски не співпадають. Якось так. І я передивилась спиці ті, нитка та, ну, можливо, не одинакові, але я думаю, одинакові були пасма, вони всі такі були коротенькі, і я їх так між собою з'єднувала, що, ну, коротше. Коротше, я зробила висновок, що я в'яжу Під настрій. Колись я в'яжу більш щільніше, а колись я в'яжу більш так розхлябано. І в мене якось так пішло, що одна шкарпетка в мене була зв'язана, друга шкарпетка, перша була зв'язана нормально, друга шкарпетка була тугіша, і я не дійшла до цієї синьої ниточки. Тоді я взяла, знову розпустила цю шкарпетку, я в'язала її прямо у сестри на роботі. Я розпустила її і знову пров'язала, і аж так я дивилась вже, щоб у мене всі полоси співпадали. І так дійшла до того місця, де у мене вже синя ниточка, і у мене все склалося. Так, ці шкарпетулі у мене, десь у мене записано, ці шкарпетки у мене 56 грамів. Я їх зважила перед відео, все позаписувала собі і зараз вам розказую. Це були шкарпетки, перші шкарпетки січня. Далі другі шкарпетки були, це я приїхала додому і одразу мене чекав подаруночок, такий челендж від Надійки. Надійка мені прислала ниточку і ми в'язали в челенджі шкарпетки. Тут було 5 кольорів ниточок, і мені треба було їх якось вив'язати. Ці шкарпетки зв'язані від мисочка з п'яточкою Strong і уверх. У мене на каналі є ця п'яточка при в'язанні від мисочка, і зверху, бачите, я ще навіть не заправила нормально кінчики. І зверху у мене закриття з накидами. Я зазвичай так закриваю, тому що це виходить досить таке еластичне закриття. Ці шкарпетулі я ще не довела до ладу, тому що не заправила кінчики. Тут у мене був хелікс і дивіться, по два кінчики. Хоча самі шкарпетки, вони, ниточки я між собою кінчики звалювала, і вони повинні бути без вузликів. Ці шкарпетки у мене заважили 50 грамів. Ось так, 50 грамів ці шкарпетки. Бачите, ще ниточку треба заправити. Я їх відв'язала швиденько-швиденько, заблокувала <laughs> і відклала. В'язала собі ці шкарпетки, я залишу собі, тож для себе я ще встигну їх заправити кінчики. Далі наступними у мене були шкарпетки скрапі. Це шкарпетки скрапі номер 2, тому що номер 1 я відв'язала в Угорщині, будучи в Угорщині, але ще до Нового року.
А це були шкарпетки, це шкарпетки скрапі номер 2. Це у мене залишилась ще ниточка, і у мене навіть ще після цих залишилась ниточка кольорова. І, напевно, скрапі номер 3 будуть теж. Тут така ниточка фарбована, різні кольори. Є і не фарбована однотонна, це однотонна, це, бачите, сіренька, ця така сіренька. Тут я на манжеті повторила цей самий колір, що на мисочку. І ці ниточки, хто дивився мене, ці ниточки я витягувала у своєму передріздвяному адвентику. Тож, шкарпетки скрапі, це треті за рахунком шкарпетки у січні. І вони у мене заважили, так, скрапі 71 грам. Далі я приїхала з Венгрії додому, і мене вдома чекали розпочаті шкарпетки. Ось такі від Avanti Yarn. Це донатна ниточка. Першу шкарпетку я відв'язала, як мені лягало, а далі почалось. Далі мені потрібно було відмотувати кольори і знайти ті ж самі секції, щоб розпочати другу шкарпетку. І хто в'язав з ниточки від Avanti Yarn, той знає. Бо я вже бачила, багато дівчаток в'язали і відгуки різні. Буває таке, що з одного моточку ми зв'яжемо одну шкарпетку, далі витягуємо ниточку, ніби знайшли таку ж саму секцію, розпочинаємо в'язати, а тут іде вже зовсім інакший візерунок або навіть інакший відтінок ниточки. Щось там у них трошки з прокрасом не те, щось там із фарбуванням. Але, як на мене, то мені досить пощастило в цьому, тому що, як ви можете бачити, шкарпетки, ну, майже одинакові, правда? Якщо ось так і ось так, дивіться. Тож, я віднайшла свої секції, але це було вже після Нового року. Одну шкарпетку я відв'язала до Нового року, а після Нового року, коли я повернулася від сестри, Я підбирала і в'язала другу шкарпетку. Так само розпускала, пров'язала стільки, розпустила, знову пров'язала. П'яточка пішла, щось там не так. Відірвала ниточку і, коротше кажучи, ледь-ледь я досягла такого результату. Тож ці шкарпетулі так само я віднесла до шкарпеток січня, тому що в січні я з ними маялась і ще ой як маялась. Шкарпетки від Avanti Yarn, з ниточки від Avanti Yarn. Це у мене буде 61 грам. Ось такі шкарпетки. І далі останні, що я дов'язувала цього місяця, і так добряче дов'язувала. Так само у мене були розпочаті, напевно, що в стартах шкарпеточки ось такі із укрвовни, з таким клином по п'яточці. Дуже класний цей клин, мені подобається дуже. Так, із укрвовни. І такі шкарпетки. Тут у мене п'ятка лінивий бумеранг, така глибока п'яточка, дивіться. І це такий досить високий-високий тут пагомілок, бачите. Це теж з укрвовни. Ниточка укрвовни однотонна, і хеліксом я її пров'язувала з фарбованою мною пряжею. У мене ще є такий моточок. І я ці дві пари відв'язала, тому що вони в мене були ось так розпочаті в грудні місяці, одна і друга, напевно, що, і не пам'ятаю, чи другу я вже зовсім в'язала повністю, чи вона все ж... Ні, у мене була резиночка просто. У мене були розпочаті ці дві пари, і я їх повністю відв'язала одну шкарпетку, потім іншу, одну, потім іншу. І ці дві пари шкарпеточок у мене разом заважили 163 грами. 81 грам і 82 грами. Ось так. І ще я записала собі, щоб не забула. І я в'язала такий новорічний декор, як будиночки. Це також я відв'язала їх досить багато. Було 4 і це... Ні, 3 було, і це четвертий будиночок. Так. 3 у сестри залишились, я відв'язала їй, я відв'язала для племінниці.
А вдома я вже в'язала ось цей для майстер-класу. І ще я зв'язала племінниці гномика, свого різдвяного гномика, на який у мене є майстер-клас уже дуже-дуже давно, вже кілька років йому. І ще я відв'язала такий светрик такий на ялиночку. Хотіла, ну, такий декор на ялиночку светрик. І все це у мене десь приблизно заважило до 100 грамів. Тому що такі будиночки виходили десь по 13 грам, 15, ну, холофайбера там трошки, але вони в мене трошки були різні, я пробувала і більше петель, і менше, і вищий, і нижчий. Отже, в середньому десь було, може, грамів 60 на будиночки. Далі гномик був, гномик такий собі більший, він більше, звичайно, важить. І був один светрик, декор на ялиночку. Поставлю вам фотографію, яку я робила в сестри. Коли я від'їжджала, я ще хотіла сфотографувати, щоб у мене було на пам'ять. І з цим декором я також цей декор буду представляти як свою роботу у спільнику Оленки Буганової «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Отже, десь приблизно я на всі ці іграшки, на цей декор дала 100 грамів пряжі. І у загальному у мене вийшло 601 грам. Тобто приблизно 600 грамів пряжі у мене вив'язалось за січень місяць. Чесно сказати, і не дуже багато, але і не мало. Я думаю, за лютий буде набагато менше, тому що лютий місяць коротший, і в лютому місяці я не буду мати 2 тижні відпочинку, тож і не буду так усилено в'язати, бо не матиму просто часу на в'язання. Тож такий невеличкий дайджест по своїм в'язальним проектам я вам розказала, показала і разом з вами підрахувала всю свою пряжу. І так я буду записувати кожен місяць. Мені цікаво, скільки я її вив'яжу у своєму шаленому темпі <laughs> життя, скільки я зможу вив'язати пряжі за рік.
Отже, на цьому, друзі, все. Таке вийшло коротке невеличке відео. Я рада, що в мене є ви, глядачі. Я дякую вам за ваші коментарі. Це неймовірно приємно і це заставляє нас працювати далі, рухатися далі. Інколи буває, ти вже опускаєш руки з цим в'язанням шкарпеток чи ще чогось. Хтось дуже багато в'яже поясів, хтось шапок. Я, наприклад, весь час у шкарпетках. Інколи вже хочеться ось якісь такі іграшки нав'язати. Дай Боже, щоб нам не потрібно їх в'язати у такому шаленому темпі. І дай Боже, щоб ці шкарпетки в'язались вже в мирний час, по потребі, для себе, для рідних, для друзів, на подарунки. А між тим і в'язались речі для себе якісь. І в'язали ще інші якісь речі для себе. На цьому буду завершувати. Спасибі всім! З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Я з вами прощаюсь ненадовго, лише до нових творчих процесиків. Па-па, друзі!